Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Сьогодні партизанські зустрічі трошки раніше. Я домовився про зустріч з власником торгівельної марки «Шарм». Як ви знаєте, у нас був підкаст, це такий пробний формат. Ми повернулись до нього, з цього починався канал майже. І тепер я хочу запропонувати власнику Миколі, як ви вже знаєте, щоб він взявся так патронувати або взяв менторство стосовно мене навколо дизайну. Ви знаєте, що ми дістались певної точки в дизайні піжами. Ми вже його створили, цей дизайн. Вже пробний екземпляр я навіть випробував на собі. Тепер стадія, коли ми добираємо матеріали і виготовляємо вже примірники для дорослого, для чоловіка та жінки і для дитини. А от з взуттям у нас ще не було експерименту в дизайні. І це дуже велика буде честь, шана для мене, якщо він погодиться. Будемо пробувати, запропонуємо, подивимось, як він відреагує. Він, як ви бачили, людина така дуже сувора, така кріпка рука, менеджер, власник. Чи взагалі як відреагує, тому що я не знаю, як обставини, як стосунки внутрішньо. Знаєте, кожна компанія – це ніби родина, як він знає все, як влаштовано, як комунікує всі ланки в його підприємстві, він його будував. Я нічого цього не знаю, може він і не погодиться. Тож підтримуйте, друзі. Це цікава ініціатива. Я намагатимусь створити і продукт, і контент, і щоб ви побачили, як це не тільки на меблях відбувається, а як відбувається процес створення будь-якого продукту. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. На все добре.